Спочатку з Віталіком просто хотіли знайти будь-яку стежку, щоб сюди попасти.
Ми об'їздили всю Америку, нам Америка дуже подобається.
У нас були такі вихідні, що ми зробили все, але забули одне, забули відпочити.
Тут ти втрачаєш дуже багато часу. Ти працюєш, ти постійно в роботі.
Таланти тут класно процвітають, якщо люди, ті, хто працюють, показують, проявляють себе.
І ти можеш купити свій власний будинок, дати там first home buyer, я знаю, 3,5%.
Мені здається, що я тут працюю в 3 рази більше, як будь-де інде, де я працювала раніше.
Саме головне, що є можливість подорожувати.
Якщо ти хочеш щось мати, ти мусиш працювати вдвічі, втричі більше.
Тут набагато простіше, ніж в нас.
Ти сюди як лазиш, звідси дуже важко вилізти.
Мені тут дуже подобається медицина.
Де люди, які мають жагу до розвитку, це саме та країна.
Якщо, не дай Бог, десь якась операція, вони покривають. В тебе є out of pocket.
Ми говоримо те, що нам тут подобається.
Ти не дивишся там на ціни, що скільки коштує. Друзі, всім привіт! Ви знаходитесь на каналі DALNOBOY with Girl and Boy. Мене звати Віталік. І в цьому випуску ще буде моя прекрасна дружина Надія.
Поки заряджала Теслу, вирішила з вами трошки побалакати. То в мене Віталік злиться на те, що я тільки працюю, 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 а про свої важкі робочі будні не можу вам розказати. Тому я зараз заряджаю Теслу, якраз маю трошечки часу з вами побалакати. У нас сьогодні неділя, мінус 20 градусів на дворі, холодно, страшно, немає навіть куди побігти в магазин, тому зловилася на півгодинки.
Цей випуск буде не про траки, цей випуск буде про життя, про імміграцію в США. Мені прийшла ідея записати два відео. Одне запишу я, друге запишу Надя.
Так, guys, ми вирішили з Віталем попробувати такий новий формат відео, просто відповісти на питання з кожного сторони, не прописуючи, домовляючи, що будучи разом.
І ми порівняємо, можливо, наші думки, сходяться, не сходяться. Я зразу скажу, ідея прийшла на ходу, ми ні про що не домовляємося, ми вигружаємо наші відео оператору, я не буду їх бачити, вона їх не буде бачити. І в кінці нам буде цікаво також подивитися цей випуск, чи схожі наші думки, чи не схожі.
Він собі сказав свою думку, я скажу вам свою думку. Відповідь на питання, чому ми обрали саме США, чому ми так хотіли сюди приїхати. Ми дуже амбіційні люди, ми все життя постійно працювали в усіх країнах, де ми жили, ми працювали просто До, як кажуть, втрати пульсу. Хотіли завжди до чогось досягати, щось більше мати і так далі. І просто пробували і в Україні, пробували за кордоном, пробували в Польщі, пробували в Англії. Хотіли, планували, думали. Але ми собі завжди бачили, дивилися блоги, як люди живуть у США. І завжди це здавалося якось так безтурботно, якось так легко і прикольно, настільки доступно все людям тут. Але для нас це здавалося як ніби щось нереальне сюди потрапити. Завжди була така крайня думка, що ми будемо жити не в Україні, але ми ніколи не могли подумати, що ми будемо жити в США.
Суть цього відео про імміграцію, а саме чому ми вибрали США і що ж нам тут саме подобається, від чого ми кайфуємо в Штатах. А ми візьмемо там 3-5 речей і їх проговоримо, подивимося, чи будуть вони схожі а у мене з моєю дружиною. Мені також буде цікаво переглянути це відео. Перше для мене це можливості. Багато людей приїжджає сюди, вони не мають взагалі нічого. Вони в попередньому житті, да, бо я кажу, що життя ділиться, до прикладу, до еміграції і після. Люди, які залишили все, приїхали в нову країну, без різниці в яку країну, там, хто куди, кому де краще. Ми вибрали для себе США, тому що нам завжди сюди хотілося. Ми завжди мотивувалися людьми, які виїхали, приїхали в США, працювали тут, стали мільйонерами, пройшли нелегкий шлях. І нам завжди то подобалося, ми хотіли на своїй шкурі, так сказати, це все іспитати. Тому на першому місці для мене це перспектива. Перспектива розвитку, перспектива сімейного положення, перспектива для дітей. Тут їм буде набагато ліпше, ніж там в країні, з якої ми приїхали. На нашу так думку, да, ми не кажемо, що всім потрібно там виїжджати і так далі. Це конкретно ми говоримо за себе.
Так от, чому США? Сказати мені, що тут не подобається, я такого не скажу, тому що ми відчуваємо себе тут на тому місці, де ми маємо бути. Ми відчуваємо, що наші амбіції тут можуть бути більш реалізованіші, як в інших країнах, в яких ми жили до. І я вважаю, що це ця країна, де ти мусиш працювати дуже багато для того, щоб щось мати. Але ми були готові працювати в будь-якій країні. В принципі, так, якщо ти хочеш щось мати, ти мусиш працювати вдвічі, втричі більше. І Америка – це саме та країна, де мені, як на мене, здається, що це місце, де саме можна реалізувати ті амбіції. Тому це країна бізнесу, країна талановитих, реалізованих людей взагалі, да, скажімо.
Ми говоримо за перспективу. Люди, які працюють, люди, які працюють важко, які відкладають, які пробують робити бізнес. Багатьох тут це все виходить, тут набагато простіше, ніж в нас, це питань немає, але все одно Кожен має мати стержень, кожен великий тут бізнесмен, який чогось досяг, який щось має за душою. Багато було в тих людей, да, падінь. Типу, там раз попробували, там, до прикладу, там, відкрили якийсь інтернет-магазин, там, він не пішов, бо там товар не зайшов, або там люди відкрили тракову компанію, там прийшла криза, тракова компанія закрилась. Ну і вони на тому не залишали цю американську мрію, вони продовжували, вони працювали. І в них в подальшому вони мають те, що вони мають наразі. Типу, багато наших людей займаються тут в траковому бізнесі, багато наших людей є мільйонерами. А і також в них не все зразу получалося, все поступово, по маленьких кроках, без падінь не получалось, так сказати. Люди прогорали, люди втрачали великі гроші, але вони все одно йшли до своїх цілей, вони все одно працювали, тому вони зараз щось і мають. Нас це надзвичайно сильно мотивують такі люди.
І от ми собі такими мріяли також бути завжди, хотіли спробувати, чи в нас вдасться. Поки ще молоді, відчувається жага і сила до роботи, і до якесь прагнення, і те все. Ми зараз от з Віталем роз'їхалися, Віталік поїхав в рейс, а я поїхала доробляти всі свої справи тут по місцю. Ми відчуваємо, що у нас були такі вихідні, що ми зробили все, але забули одне, забули відпочити. Ми розуміємо, що це такий от американський графік, <clears throat> і він буде такий. І ми втомлені страшно постійно, але все одно задоволені і щасливі, що ми знаходимося тут, тому що головне бачити результат своєї праці, коли ти реально багато працюєш, і ти можеш оцінити свою роботу в, скажімо, тут, в якомусь грошовому еквіваленті, в якійсь реалізованості чи ще чомусь. Тому я вважаю, що ми правильну країну обрали, як наразі, що я можу сказати, вона відкриває можливостей багато для людей, які готові та працювати, особливо для талановитих людей. Таланти тут класно процвітають, якщо люди, ті, хто працюють, показують, проявляють себе. Я дуже радію за тих людей, які приїхали і талановиті, і вони тут реально, у них все вдається. Реально, це дуже приємно спостерігати, що спортсмени, талановиті всі артисти, там нейл-артисти, чи там артисти по волоссю, як називають їх, там мейкап-артисти і так далі. Усі хлопці, дівчата, ті, хто проявляють себе, можна сказати, що вони реально сильні. Вони сильніші за деяких навіть американців. Хоча здавалося, що Америка — це така якась країна, прям вообще не можна її переплюнути. Хоча я тепер можу сказати, що наші країни, вони дуже талановиті і вони мають дуже багато класних людей. Хотілося б тільки трошечки Мати більше можливості в нашій країні реалізовувати, особливо спортсменів і так далі. США – це та країна, де люди, які мають жагу до розвитку, процвітання, чогось досягання, це саме та країна.
Тому в цій країні ти можеш сюди приїхати, будучи ніким, через там рік, два, п'ять, 10, кожного цей процес займає по-різному по роках. Ну ти можеш стати, якщо ти будеш працювати, якщо ти будеш наполегливим, якщо ти будеш працювати чим більше, жити тут правильно, платити податки, не мати проблем з поліцією, ти можеш досягнути вершин. Кожного свої вершини, да? Але там ти можеш стати, до прикладу, мільйонером, якщо ти будеш робити все правильно і пробувати, пробувати, пробувати. Тому для нас це була дуже велика мотивація сюди попасти.
Тут є дуже багато класних віз, віз талантів. Америка любить таланти, вона розуміє, що це гроші. Вона розуміє, що усі талановиті люди, вони дуже завзяті, вони будуть давати гроші країні заробляти, вони будуть давати робочі місця і так далі, що в таких людей варто вкладати гроші і так далі. І це реальний класний респект їм за це. Є мінуси в цій країні, мінуси є скрізь. Я не скажу, що це супер-пупер та країна, вона ідеальна і це просто я в раю, ні. Просто ми говоримо те, що нам тут подобається, що ми відчуваємо і чому саме ми хотіли потрапити у США. Багато хто з людей зараз їде з США, тому що каже, що ця країна не для них, і я їх повністю розумію, тому що тут реально треба вджобувати так, нормально, по хардкорному. Ти мусиш працювати. Мені здається, що я тут працюю в 3 рази більше, як будь-де інде, де я працювала раніше. Можливо, це тому, що transportation, я не знаю. А можливо, це просто тому, що ми нарешті знайшли щось те, де ми стараємося вкладатися двоє в одну справу. І що вам сказати? Мені подобається знаходитись тут. Єдиний мінус тільки те, що трошки складніше з документами на більш подальший період часу, так? Але я думаю, що немає нічого нереального. З часом все знаходиш можливості, робиш документи, просто це займає часу і трошечки грошей. Ті, хто тут роблять документи, вони мене зрозуміють.
А стосовно подорожей, ми тут, так, я з 21-го року, дружина з 22-го, почали їздити разом в 23-му році, і з 23-го року ми можемо сказати, що ми об'їздили майже всі штати. Ми поки що тільки не були на Гаваях, і це поки що, це тимчасово. Ми об'їздили всю Америку, нам Америка дуже подобається, вона дуже різноманітна, різні штати, різні люди, все по-різному. Нам по кайфу. Нам по кайфу, що ми можемо там дозволити собі так Купити квитки, там, полетіти в Орегон чи там в Вашингтон в гори, якщо ми хочемо. Або там, до прикладу, в тепло, в Каліфорнію, Флориду. Воно дає можливості, да, ви типу, працюєте важко. Я не кажу, що всіх людей є така змога, є люди, які там заробляють менше, да, там, роблять на других роботах, і це теж нормально, кожному своє. Мені подобається, що тут є можливості, тут все відкрито. Ти захотів, до прикладу, там, на Гаваї, ти запланував собі відпочинок наперед, купив квитки, заказав готель, все, ти собі поїхав на Гаваї, він там 5, 6, 7 тисяч доларів. Ну, дивлячись, хто куди, як летить, чи там бізнес-класом, чи економом, яку готель знімає, чи квартиру і так далі. Типу багато, багато факторів, але саме головне, що є можливість подорожувати. Нам це надзвичайно сильно подобається. Ми в Україні також ми їздили, ми всю Україну об'їздили, трошки по Європі їздили, але це не то. Там ми думали, там заробити грошей, де, що, як, там спланувати, відкладати. Тут також воно думається, але тут все воно простіше. Тут воно простіше з цими відпочинками. Навіть люди, які ходять на звичайні там роботи, заробляють 4, там, 5 тисяч доларів в тиждень, до прикладу, да, це рахується нормальна зарплата. Вони можуть вільно їхати відпочивати там два рази на рік і ні за що не думати. Тому це великий плюс. Тим паче, в мене жінка любить подорожувати. Але наразі не можемо дуже багато їздити і багато чого знімати.
Тому ось такий короткий фідбек про, певно, США, наші просто думки. Поділимося з вами, чим ми керувалися, як ми їхали сюди, як ми обирали. Ми спочатку з Віталіком просто хотіли знайти будь-яку стежку, щоб сюди попасти. Ми заповнили анкети на те, щоб разом приїхати просто на ферму через звичайну робочу візу, пахати, як ми завжди пахали в будь-яких країнах, в які ми приїжджали. І потім ми собі знали, що як ти потрапляєш сюди, ти все одно зможеш тут зачепитися одним чи іншим, чи там будь-якою іншою справою, не обов'язково працювати на фермах. Ось таким чином ми попадали сюди, і ми заповнили спершу разом, але разом перший раз не вдалося поїхати нам, Віталік поїхав один, я поїхала в іншу країну, а потім ми другим разом вже нам вдалося приїхати сюди разом по тій ж самій робочій візі. Я вже на той час вчилась в аграрному коледжі, тому що така була вимога, щоб ти їхала на ферму, типу як на практику. І ми вже вперлись в якусь ферму разом, працювали по чорному. <laughs> Вийшло так, що тільки 1,5 місяці, хоча ми були готові відпрацювати довше, але ми трошечки мали конфлікт на фермі і ми посварилися, але нічого, значить, така була наша доля. Ми поїхали в Чикаго відразу і тут вже знайшли спочатку шведський стіл чикагський, який ми пробували працювати, де ми тільки не працювали, у Віталіку особливо. Я більше б'юті індустрії, а він усяку різну роботу робив, важку. А потім уже влізли в transportation. Transportation – це така Пожиратель просто людей. Ти сюди як лазиш, звідси дуже важко вилізти, тому що фінансово стаєш залежний від багато різних речей, і всі, хто працює в transportation і, мене зрозуміють, напевно, що.
Ти можеш приїхати тут попрацювати, заробити, зібрати якісь гроші, створити капітал. Тяжко працювати, тут робота нелегка, тут люди, які тут ніколи не були, вони того не зрозуміють, тому що всі думають, що в Америці гроші ростуть на деревах. Все. На деревах бабки, ти собі хоп, там нарвав, нарвав, все, пішов. Ні. Тут ти втрачаєш дуже багато часу. Ти працюєш, ти постійно в роботі, ти постійно, якщо ми говоримо за далекобійників, хлопці, дівчата без сім'ї, вони собі поїхали, сім'я вдома, приїхали, поїхали, приїхали, і на це йде дуже-дуже багато часу. Але багато в нас знайомих є, друзів, приїхали чи по U4U, чи які тут були раніше. Люди, які працюють, вони можуть собі піти там, купити автомобіль, а як і звичайного там класу, да, так і бізнес-класу. І не думати, що в тебе завтра не буде грошей, не будеш за що ним платити, тому що там різні автомобілі, різні payment и, але ми зараз скажемо так, $1000. До прикладу, $1000 це може бути, якщо давайте візьмемо Toyota, 4Runner якийсь, він буде в $1000, типу, за місяць. Ти даєш там down payment, назбирав 5 тисяч, і там по тисячі його платиш, там 5 років їздиш, в тебе та машина ніколи в житті не поламається. А в нас це було трошки складніше вдома, були беушні машини. Остання вроді була Шкода Суперб, чи 10 чи 12 рік, я вже не пам'ятаю. Тут з цим всім простіше. Так само з іпотекою на будинок. Якщо ти працюєш там 2, 3, 4 роки, ти платиш податки, а ти готуєшся до покупки будинку, ти відкладаєш гроші. І ти можеш купити свій власний будинок, дати там first home buyer, я знаю, 3,5%, ти можеш дати, до прикладу, коштує 300 тисяч, там квартира, 3,5 це виходить 10,5 тисяч ти даєш, ще 5 тисяч, щоб закрити там цю зділку, цей договір. 15 тисяч доларів і в тебе типу будинок, за який ти платиш. Ви зараз кажете, ой, там за нього треба платити там 30 років. До речі, зараз Трамп робить таку програму, щоб можна буде 50 років платити, але це як для мене це дуже багато переплачувати. Але це таке, кожному своє. Багатьох американців тут в них немає власного житла. Багато наших людей, хто приїжджає, там 2-3 роки купують собі будинки, квартири, і американці на це якось так дивляться, йо-моє, а типу, а що таке? А як так, ми ціле життя тут робимо, типу, не можемо собі придбати, а люди приїжджають і купують. Багато можливостей. Ти можеш краще жити, ти можеш там краще вдягати там брендові якісь речі, дорогі автомобілі, їздити відпочивати. А мені ось це найбільше подобається, ти заходиш в магазин, ти не дивишся там на ціни, що скільки коштує, ти не думаєш, що аби там немає грошей, що там то купити, заплатити. Ти собі береш то, що тобі, ну, то, що тобі нравиться, як я кажу, то, що на тебе дивиться. Ти собі зайшов, купив, і ти не думаєш, що ой, блін, так, це я зараз потратив, на слідуючий тиждень там не буде, треба буде купляти менше, більше і так далі.
Але дивіться, я це все розказую за людей, які працюють. Є люди, звісно, які не працюють, які тут заробляють невеликі гроші, або ж взагалі не заробляють ці гроші. Тому це відноситься до людей, які працюють, які хочуть щось мати і які завжди працюють більше, ніж працюють другі люди.
Шлях важкий, але прикольний. І зараз працюємо теж важко, але це нам подобається. І нам подобаються люди, які такі ж замотивовані, хочуть щось вкладати, працювати, щось мати, до чогось досягати. Вболіваю за усіх класних, талановитих, працьовитих людей. Бажаю вам процвітання, успіху, наснаги, терпіння, щоб ви відчували себе завжди на своєму місці.
Ну і на закуску я залишив медицину. Мені тут дуже подобається медицина в тому плані, що якщо тебе, не дай Бог, що сталося, операція якась, да, тебе що сталося з здоров'ям, тебе не залишать. Ти платиш, ну, ми платимо страхівку, платимо податки, у нас немає ніяких проблем з законом. А якщо, не дай Бог, десь якась операція, вони покривають. В тебе є out of pocket, це максимум суму, яку ти заплатиш з свого кармана, і то, яку ти можеш розбити на рік. Там, до прикладу, у нас вона 2,5 тисячі. Цих 2,5 тисячі ти можеш там 10 місяців по $250 платити, і ти її закриваєш, вона не напряжна. А тобі роблять там операцію, знайомим робили на серці там 150 тисяч, на нирці там робили операцію 47 тисяч. І тебе не швиряють, я йди туди, йди сюди, а то, а сьо, а на те взятку, а візьміть мене, а той врач, а то вже, оказується, там робили операцію, давали якомусь там відомому лікарю, а її, як оказалося, робили якісь практиканти, бо їм теж треба на комусь вчитися. Тут все не так. Тут медицина на дуже високому рівні, да, ти за нього платиш багато грошей, але якщо у тебе щось стається, тебе приймають, роблять операції, дивляться за своїм восстановленням, безкоштовно тобі скидають рецепти в аптеку, ти їдеш, вони тобі дають таблетки, безкоштовно, наголошую. Ти платиш цей out of pocket, і там все, що далі йде, це воно йде безкоштовно. Всі CT-скани, тобто там УЗІ, якісь кардіограми, аналізи, воно все далі йде безкоштовно. І тут дуже сильно люди за тобою дивляться. У мене особисто, коли була операція, в мене був апендицит, 21 рік тут, 24,5 тисячі, здається. У мене тоді не було страхування, там, коротше, ми потім на тому попали, але то велика, велика довга історія, якось другий раз розкажу. Мені зробили, і після операції до мене зайшло, ну, людей 15-20 там. Аналізи, що в вухах брали, аналіз крові, потім знову аналіз крові, потім кардіограму, дивилися серце, потім там врачі приходили, щупали, дивилися, чи в мене все нормально, чи все нормально заживає, розумієте? Друге відношення, до тебе тут з повагою відносяться, тобі ніхто не хамить, тобі ніхто не грубить. Мені тут медицина дуже сподобалась. О, бачите, холодильник завівся.
Мені медицина тут дуже сподобалась, тому можна це також відвести до великих плюсів, що нам тут подобається в Америці. Тому, друзі, получилось таке відео, все по фрістайлу, прийшла ідея і зразу ж записали. Я думаю, Надя зараз теж вже записала, добавлять і подивимося, чи у нас сходяться взгляди, так сказати, на Америку і чому ми сюди приїхали. Чи наші думки сходять друг з другом, підходять, коротше.
Дякуємо, що ви нас дивитесь, дякуємо, що ви залишаєтесь з нами, ви нас мотивуєте своїми переглядами, з вашою активністю, і ми раді, що ми можемо іноді чимось бути корисними також і вам. Тому дякуємо, що ви є. Ваші Надя та Віталік. Канал DALNOBOY with Girl and Boy є просто власними думками до вас.